Привіт, друзі! З вами я, Alyona Shark. Рада вас бачити. Сьогодні я розповім вам про найдивніші і найцікавіші іспанські новорічні традиції. Факт номер один. Дуже дивно і цікаво вони відзначають Новий рік. Вони купляють дванадцять виноградин. Так, саме дванадцять. І це окремий виноград, котрий можна купити в магазинах. І він такий упакований, там дванадцять штук виноградинок. І традиція заключається в тому, що коли йдуть, ну, коли Новий рік і дванадцять б'ють куранти, ти повинен з'їсти дванадцять виноградин на протязі того часу, коли б'ють куранти. І по одній виноградині ти маєш загадати одне бажання. Тобто вони загадують не одне бажання, не три там, не, не, не таке, як ми всі цього року загадали, а дванадцять бажань.